Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 29 грудня, у п'ятницю вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь і дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки якраз допомагають алгоритмам YouTube швидше крутити контент, ну і пропонувати більшій притомній аудиторії, наскільки що вона є в нашій цій соціальній мережі. Я сподіваюся, що переважно більше вже тут на каналі, але можливо ще когось і зберемо десь. Друзі, да, сьогоднішній ранок і ніч, ми вже багато говорили в попередніх випусках, і бачите, в такому динамічному варіанті цифри змінюються, і цифри, які сьогодні, ну просто можна так навіть сказати, що на голову не налазять, бо хтось каже, ви бачили, порахували за тими цінами плюс-мінус, скільки коштують оці от ракети, там дрони тощо на удари по Україні вночі і вранці 29 грудня Росія так в першому наближенні витратила 1 мільярд 273 мільйони 220 тисяч доларів. І це тільки в контексті цих літальних апаратів. Ми не говоримо зараз про зарплати, не говоримо там про амортизацію цих літальних засобів в плані стратегічної авіації, тактичної авіації, пересування там цих балістичних установок. Суто ракети, суто дрони, які літають. Мільярд 273 мільйони 220 тисяч доларів. Скажу, що він там варить, він якийсь там ненормальний. Ну, та що він нормальний, ну, сумнів, да, в когось, я думаю, ще присутні сумніви якісь. Але мені здається, що тут все ж лежить трошки в іншій площині. По-перше, цими грошима, а російська тема «понты дороже денег», от якраз тут вона 100%, в темі перемовин. Та, типу, я не проти перемовин, але пам'ятайте, що зі мною треба перемовлятися лише з позиції моєї сили. І я готовий, мене нічого не зупиняє, я точно знаю, що мені за це нічого не буде. Тому якщо ви там щось там хочете і кметикуєте зупиняти там вогневі ураження, зупиняти бойові зіткнення, то, будь ласочка, в мене є там аргументи, в мене є мої візії, в мене є мої умови, про які вони от не так давно, пам'ятаєте, ми цитували з вами Медведєва є. І тому, будь ласочка, я готовий, бачите, там мільярд більше кидати, щоб ви мене почули. Ну і плюс ж він бачить, що зараз там якісь рухи є всередині того, що називається колективний Захід, і тому якраз це ще один аргумент, який би, на його думку, спонукав би Захід, ну, подумати, то ви бачите, він стільки бабла викидає, то може, ну його не треба, його там з ним оце поратися, давайте там зупинимося, де там, давайте Києву перестанемо допомагати, давайте грошей не дамо, зброї не дамо, і статус-кво по-путінськи, і ми якось фіналізуємо цю тему. Але насправді, чи будуть в нас тоді гарантії, насправді гарантії, які Ну, будуть лежати там в площині того, що ніхто ніколи нападати не буде, кидати ракети не буде. В мене дуже величезні сумніви. І ще з іншого боку, напевно, тут, знаєте, як третій закон Ньютона, що сила дії дорівнює сили протидії. А можливо, зараз важко ну, про це говорити, але треба би, щоб світ відреагував на ці всі історії сьогоднішнього дня, бо в кожному випадку, в кожному місті є свої історії, насправді. Трагічні історії, величезні трагічні історії. Але тим не менш, давайте перейдемо до інших цифр, до інших статистик. Я принаймні своє враження перше стосовно якби фундаменту цієї атаки. Вона не військова абсолютно, це тут нема що ходити, хоча вони намагалися все ж таки там бити по військовій інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. Те, що там літальні ці апарати потрапляли в будинки, ну вони ж використовують тактику, ми ж про це теж говорили, що вони літають прямо над населеними пунктами. Ось і потрапляли, десь, можливо, не так прорахували, десь там трошки збився сигнал, ось вам і влучання, ось вам влучання в житлові квартали. Ну, звичайно, що був завданий, я, окрім цих вражень і своїх, і ще гарячим слідом вражень від наших військових, от просто мене вразили реально слова речника повітряних сил пана Ігната. Він каже, що ворог, ну, завдав масового удару різними засобами повітряного нападу, фактично летіло все. Як я сказав ще в ранішніх випусках, було точно, окрім калібрів. Да, з калібрами такі там на Новочеркаську, на цьому великому десантному кораблі попоралися. Стільки червоного на наших моніторах дуже давно не було видно. Механіка в них спочатку розвідка шахедами. А оце ж півночі літали, далі запустили ракети різних типів. Традиційно вони кружляли, обходячи потенційні місця, де їх можуть збити. Бо ці дрони їм показали, да, траєкторію польоту, могли облетіти по колу навіть область, що вони й демонстрували під час заходу на Київщину з різних напрямів, зайти там не з очікуваного напряму, з іншого і ще й завдати удару. Отак він сказав, але просто ця фраза, що в нас монітори ніколи не були такими червоними. Ну, теж от сухий залишок, і спочатку головком Залужний, а потім повітряні сили повідомили, що з запущених, от реально чому червоне, 158 повітряних цілей, сили ППО збили 87 крилатих ракет і 27 ударних безпілотника. Тобто зі 158 114 одиниць. Ну, хтось скаже, да, коефіцієнт корисної дії нормальний, бо суто ракет всіх типів. Я зараз дам докладно, бо вже є в мене цифри, якби розкладочка така по конкретним типажам ракет. Бо, як сказав верховний головнокомандуючий президент Зеленський, в нього були відповідний пост Ви його бачили в мене в телеграм-каналі. Приблизно 110 ракет, це суто ракети, було випущено по Україні. Бачите, по ракетам 87 крилатих ракет, інших не згадували, але ракет було 110. Ну, саме так відреагував президент на масований обстріл з боку росіян. Ну і дав перелік одразу. Ну, я теж розумію, що це емоції, але це емоції абсолютно людські емоції, а не ті емоції, які сповідують навіть коментатори в російських соціальних мережах. Пологовий будинок, навчальні заклади, торгівельний центр, багатоповерхівки, приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик, Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Дрогобич, Дрогобицький район, Львівщина, Львів, да, як я вже теж сказав. Сьогодні Росія била майже всім, що має в своєму арсеналі: кинжали, С-300, власне, крилаті ракети і безпілотники. Стратегічні бомбардувальники запускали Х-101, Х-505. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину ми збили. На жаль, унаслідок обстрілів є загиблі і поранені. А всі служби працювали і зараз працюють в посиленому режимі. Я думаю, що я до пізнього вечора і на завтра ранок буде завали розбирають, будуть інформації надходити. Мої співчуття рідним і близьким загиблим, якнайшвидшого одужання постраждалим. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, всьому нашому народу. А російський терор повинен програти, саме так і буде. Я от дуже сподіваюся на те, що все ж таки от ця протидія десь трошки сколихне тих, хто там вже збирає собі новорічні столи, вже тільки вийшовши з різдвяних столів на Новий рік, я маю на увазі те, що називається колективний захід. Ну і більш докладно по механіці, теж кого ну, зараз можна вже дивитися, бо це теж така тема, яка дасть досвід. Бо, як написав головком Залужний, сьогодні вночі ворог завдав масованого ракетного удару. Атаковано, ось вам перелік, бо ми говоримо там про лікарні, ми говоримо про там ТРЦ, але от генерал Залужний уточнив: атаковано об'єкти критичної ще й до цього інфраструктури, промислові і військові об'єкти. Тобто вони були всередині цих цілей. На жаль, є загиблі і постраждалі. Спершу окупанти традиційно атакували шахедами з північного і південно-східного напряму і з подальшим рухом в західному напрямі. Зафіксовано було 36 ударних безпілотника. А близько третьої ночі ворог підняв в повітря стратегічну авіацію, це Ту-95МС, було 18 літаків, які на шосту ранку вийшли на рубежі пуску і запустили не менше 90 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-3 п'ятірки, Х-55. А з Курської області близько п'ятої ранку він застосував бомбардувальники Ту-22М3, які випустили 8 крилатих ракет Х-22, Х-32. Оце от найбільш небезпечні в цьому розумінні ракети в напрямку північних і центральних областей. В той же час окупанти вдарили по Харкову.
Це узагальнення, бо, в принципі, в такому плані оперативному ми в попередніх випусках з вами говорили, а це вже узагальнення. Тобто в той самий час, от ближче до ранку 6-ї, вдарили по Харкову зенітними керованими ракетами С-300, і загалом ворог випустив щонайменше таких 14 ракет, які летіли по балістичній траєкторії, причому там били вони С-300, С-400, Іскандер-М з Криму, з Курської, Білгородської областей. А в 6:30 було зафіксовано зліт 5 винищувачів цих Міг-31 з кінжалами, які здійснили пуски 5 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» із Астраханської області. Також із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31-5 П і одну Х-59. За попередніми результатами цієї ночі противник застосував проти України на загал 158 засобів повітряного нападу, ракети різного типу, значить, що збили ми 87 крилатих ракет, і фактично із 90, які вони запускали, з літаків, і 27 ударних безпілотників. А що, як, а решта ракет, да, ви правильно запитаєте. Так от, детальна статистика виглядає так, що, як я вже і сказав, 87 з 90 збитих крилатих ракет з Х-101, Х-3 п'ятірки, значить, 27 з 36 безпілотників, 0 з 14 балістичних ракет, оце С-300, С-400, Іскандер-М, 0 з 5 надзвукових ракет Х-47 М2 «Кінжал». Тобто по балістиці вони запустили туди, де немає наших засобів, які могли би збивати саме балістику. Видно, на Харків таким чином не прикритий. І кінжали так само десь летіли, да, в центр України. Ну, це вже географія, хай військові там доповідають, але в принципі от ці дослідження, про які говорив пан Ігнат, вони абсолютно мали місце і таку от статистику дали. Тобто ще жодної ракети Х-22, я ж казав, що це найбільш небезпечна ракета, не було збито над Україною з початку повномасштабного вторгнення. А за весь час війни росіяни 300 таких ракет випустили, а вона летить, щоб ви теж розуміли, швидкістю 4000 км на годину і заходить на ціль здебільшого балістичною траєкторією, тому і для її перехоплення теж потрібні відповідні спеціальні засоби, потрібні такі системи ППО, як Петріот, тому з цими ракетами не так просто. А крім Х-22, в них ще є модернізована ракета, яку вони теж сьогодні запускали, Х-32. Ймовірно, сьогодні, власне, цей комплекс весь і був запущений. Тепер щодо ураження і те, що на наших територіях, ще раз кажу, це цифри, які маю на дану секунду, але просто, щоб ви розуміли обсяг і, на жаль, і наших втрат. Тобто Київ, от зі столиці, під обстріл потрапили Святошинський, Подільський і Шевченківський райони. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, автівки і складські приміщення. Ну, вранці кияни бачили цей стовп диму. Загинуло, ну там були різні якби ну, повідомлення, але по факту те, що от є в результаті, дві людини загинуло, на жаль, 18 травмовано. Львівщина і Львів. Вибухом пошкоджено багатоквартирний будинок і об'єкт інфраструктури. Одна людина загинула, 9 поранених. Дніпропетровщина, там торгівельний центр, п'ятеро, я не знаю, можливо, ця цифра і змінюється, але п'ятеро, на жаль, загинуло, травмовано 15 осіб. Також є влучання по пологовому будинку. Слава Богу, там немає ні загиблих, нікого. Підрозділи ДСНС врятували 4 пацієнток, тобто їх вивели. А Одещина, є влучання в триповерховий будинок, і там були вже і показували люди. Та, і, на жаль, і пошкоджено ще щонайменше два будинки. Я вранці говорив, що три, ну так вони просто так поруч всі стоять. Два будинки житлової 17-ї поверхівки ДСНС вивели 23 особи. На жаль, двоє людей загинуло, 15 поранено. Харківщина, ворог почав обстріл, як ви знаєте, ще вдосвіта. На жаль, людина загинула, 9 осіб потерпіли поранення. Медики надавали допомогу на місці. І Запоріжжя, ну принаймні те, що от теж я знаю на зараз, вдарили вони по інфраструктурним об'єктам, 4 людини загинуло, 10 поранено. Ну і там гасять всі хвилини співробітники ДСНС ці пожежі, і поліція, психологи працюють. Тобто, в принципі, на загал зараз, от як змінюється, 12 загиблих і більше 75 поранених внаслідок цієї ракетної атаки, яка, ще раз нагадаю, Путіну обійшлася в 1 мільярд, там більше 200 мільйонів доларів. По факту, от що він заплатив, ну, отримав в результаті. Ну, окрім, звичайно, всіх речей, про які сьогодні будуть писати, що Путін йому абсолютно, от він такий потужний і так далі. Прямо свято, от треба більше. Це те, що в пабліках в російських, так, вони так і писали, прямо праздник какой-то, да? Писали, що ми радіємо, і їм по барабану, що мирні мешканці, там когось вони підсмажували. Ну, тобто виявилося справжнім святом цей удар і в російських пропагандистських пабліках. А вони масово вітали одне одного із святом, як і належить, як то кажуть, да, борцям з нацизмом. Коментатори з Росії масово бажали смерті українцям. Це теж факт. Да, і ще що за 1 мільярд 200 мільйонів отримав Путін, окрім життів українців, він ще отримав, значить, десь точкове відключення світла на Київщині, Дніпропетровщині, Одещині і Харківській областях. В принципі, Міненерго сказало, що там, ну, якби не складно все поновлять. Але от вам і результати. Тобто абсолютно такий медійний привід, на який потратився абсолютно. І ще один такий момент, ну, я думаю, що справиться нас природа, але просто киян, я думаю, що і в Дніпрі та ж ситуація, і в Запоріжжі, і в Харкові. А от в столиці, принаймні опубліковані дослідження, такі наукові одразу, після російських обстрілів погіршилася якість повітря, і локальне погіршення якості повітря сталося через пожежу от в нашому Подільському районі, там, де ці склади, і ця пожежа спричинена ракетною атакою. Тобто в КМДА казали, що в північній частині міста фіксують підвищення концентрації продуктів горіння, зокрема оцих от зважених частинок пилу, по суті.
Ну, звичайно, що це справило враження і на нас. І я сподіваюся, що на цивілізацію і на якусь, і бажаю, аби ці звуки вибухів в Україні могли почути скрізь у світі. Отак от сказав голова Міністерства закордонних справ України пан Кулеба, жорстко звернувся до тих, хто втомився від війни і пропагує про переговори з Росією після масованого ракетного обстрілу, який було влаштовано сьогодні. Це те, що я, власне, розпочинав. Для чого, на моє передчуття, це все зробив Путін. Я хотів би, щоб ці звуки вибухів в Україні були чутні у всьому світі, у всіх великих столицях, штаб-квартирах і парламентах, які зараз обговорюють подальшу підтримку України, у всіх редакціях, які пишуть про втому чи нібито готовність Росії до переговорів. Ось вона продемонстрована. І дуже важливо, що відреагувала і посол Сполучених Штатів в Україні пані Брінк. Вона написала, що Україна потребує фінансування вже зараз, щоб продовжити боротьбу за свободу від такого жаху. У 24-му році в неї там в її пості був скрін з її ж телефона, де повідомлення про повітряну тривогу, що вона як надзвичайний повноважений посол, дипломатичний співробітник, як громадянка Сполучених Штатів, що вона разом з українцями сьогодні переживає. Ну і фіналізую цю історію ще однією інтригою до певної міри, бо цікаво дійсно, як з цього будуть виходити. Чи знову розкажуть про українську ракету, чи український літак, чи все ж таки це не українська ракета і не український літак. У повітряний простір Польщі з боку України сьогодні вранці зайшов невідомий повітряний об'єкт. За ним спостерігали радари, це ну, як офіційне повідомлення від польської збройних сил. Спостерігали радари аж до втрати сигналу. Ну і потім радіостанція сказала, що об'єкт рухався з величезною швидкістю, його спостерігали жителі гміни Долгобичів у Люблінському воєводстві. Ну це фактично там на кордоні, це один там з пунктів пропуску є, наскільки я знаю. Вони чули сильний шум і свист, а сам об'єкт рухався на захід. І зараз в околицях Замостя ведуться пошуки. Що вони знайдуть, як вони знайдуть і ідентифікують, ну принаймні вибухів не було, заяв про там втрати жертв поки що немає. Але за будь-яких обставин Анджей Дуда, але це штатна процедура в них, це по протоколу, він сьогодні скликає термінову нараду з військовим керівництвом після порушення повітряного простору. Це от цікава деталь, бо ну, зараз не хочу вангувати і розказувати, хто від чого, бо яку, до речі, інтерпретацію дадуть. От оце от дуже важливо. Але натяки на те, що росіяни таким чином спробували зімітувати чи зробили перетин кордону в бік країни НАТО, ну, це було би цікаво, бо румуни і НАТО там кілька разів сказали, що це не навмисно. Чи знову скажуть, що це ми помилилися, чи це наш літак залетів, чи там помилилися з якось з траєкторією збиття, бо на Львівщину ж багато сьогодні літало ракет. От дійсно. І що насправді Путін І цим хотів сказати теж, да, в такому плані. Привіт, привіт, панове! Я тут. Так що, будь ласка, не розслабляйтеся. А якщо хочете, щоб вам не літало далі, аніж Долгобичева, то давайте зі мною говорити на тих умовах, які я маю. І це коштувало сьогодні, ще раз кажу, 1 мільярд, якщо бути точним, 273 мільйони 220 тисяч баксів. Ціна питання одного дня і життів українців. Я вам дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає сьогоднішній день. Більше ні про що не хочу говорити. Оце от найважливіше на сьогодні, те, щоб збагнути якраз таку фундаментальність моменту. Да, зі всіма можливими варіантами по виходу направо, наліво, прямо, якось так. Самі чи не самі, одні проти Путіна, чи не одні проти Путіна. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. З категоричними українськими вподобайками, будь ласочка, там якби порайтесь нормально, і коментарі чекаю ваші, звичайно. І якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах, респект, як то кажуть, і уважуха. Спасибі вам величезне за те, що ми разом. Дякую моїм патреонам і спонсорам каналу, власне, за ваше плече і за вашу підтримку. Хто би хотів долучитися і має можливості, бажання, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. Разом на загал пхаємо далі з нашими героями, з нашими Збройними силами України, з нашими хлопцями і дівчатами, пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!